Ой, ой, разнесли Киев. Трамп, вот сегодня Владимир Владимирович напомнил. Трамп меня цитировал, сказал: все граждане Ирана, покиньте Тегеран. Я когда говорил, покидайте Киев? Было? Я предупреждал? Покиньте Киев немедленно. Проклятый город будет стерт с лица земли.
Масована ракетна атака по Україні – це великий успіх російської армії. Саме так про це говорять на їхньому зомбоящику. Пропагандисти та особисто Путін радіють тому, що знову вбили цивільних. І їм за це ніякого покарання.
Мощные пожары, туда летело очень много. Кроме того, сообщалось о том, что по Киеву полетели кинжалы в какой-то момент. Это было около 1:30 ночи. Это вот все тоже Киев, картинка оттуда. Такие кадры последствий взрывов в Киеве и окрестностях. Еще вот такое вот есть, тоже красивенько.
Но когда в Киеве очень громко и очень жарко, это очень хорошо.
Вітаю вас, друзі! Ви дивитесь «Обережно зомбоящик» і я, Анастасія Норіцина. Дуже важливо, щоб цей випуск побачили якомога більше людей. Тому, будь ласка, поширюйте його і не забувайте поставити вподобайки і написати коментар. Це важливо для просування відео в Ютубі. Тож, погнали!
Когда что-то дымится, взрывается или что-то разрушенное, вот вчера красивый кадр был. Действительно красивый. Ну, наконец-то! Ну, наконец-то. Это значит, что мы начали настоящую войну. Она, конечно, настоящая война, да, безусловно. Но информационная поддержка того, что происходит, она же, мы все понимаем, очень важна. У них вот есть чем похвастаться, что показать аудитории, да, вот эти вот, я имею в виду дымящиеся наши стратегии. Нам тоже, я имею в виду, надо что-то показывать. Должна быть какая-то картинка, чтобы вы не только у нас здесь, но и во всем мире видели, что там на Украине происходит самая настоящая жара.
Мы, как телевизионщики, все на это учились. Сначала надо поразить картинкой, а потом чего-нибудь рассказывать. Но, с другой стороны, не знаю, что скажут военные, а мне, как человеку гражданскому со стороны, это впечатляет и заставляет думать о том, то ли еще будет. Ну вот сегодня вот так, а что будет завтра?
Бачите, впечатляють їх кадри зруйнованих багатоповерхівок у Києві та людей під завалами. Цим подобається, що вони забирають життя у невинних людей. Але про це кремлівські роти не скажуть. Для них звичайний житловий будинок – це ж, виявляється, воєнний об'єкт.
Сегодня ночью российская армия нанесла новый массированный удар по объектам военной инфраструктуры Украины. В Киеве прогремела целая серия мощных взрывов.
Украинские средства ПВО оказались бессильны против российских ракет и российских БПЛА. Герани, кинжалы, калибры поразили все назначенные цели. Под ударом оказались аэропорты Борисполь и Жуляны, где базируются американские комплексы «Патриот». Мэр Киева Кличко заявил, что атакован конструкторско-технологический центр украинского Минобороны, а также крупный склад боеприпасов.
Ви ж також помітили, що про зруйнований будинок у Києві Скабєєва не сказала ні слова. Так само, як і про те, що тієї ночі російська терористична армія вбила 28 людей у столиці та ще двох у Одесі. І навіть ось ці кадри, які облетіли увесь світ, російські пропагандисти у своїх ефірах не показали. Натомість заявили, що свій терор будуть лише посилювати.
Ой, ой, разнесли Киев. Трамп, вот сегодня Владимир Владимирович напомнил. Трамп меня цитировал, сказал, все граждане Ирана, покиньте Тегеран. Я когда говорил, покидайте Киев? Было? Я предупреждал? Покиньте Киев немедленно. Проклятый город будет стерт с лица земли. Вы думаете, что вы можете выиграть в конфликте с Москвой? Вы понимаете, что мы даже еще не начинали, как сказал наш верховный главнокомандующий? Вы осознаете, что мы даже еще не использовали весь арсенал? А вы уже все пылаете. При этом не надо говорить, ой, несколько, ой, Киев разбомбили. А сколько мирных погибло?
Они уменьшают.
В этот раз.
Они все меньше и меньше.
Да, в этот раз они все никак не могут посчитать. А почему погибли?
10. Сначала начал.
В дом прилетело. Поэтому я вам так скажу, тихонечко, пока вы слышите. Одесса, Сумы, Харьков, Киев. Жители этих городов, срочно покиньте их. Иначе не говорите, что я вас не предупреждал.
Вони навмисно атакують цивільні об'єкти, щоб посіяти в нас страх і паніку, щоб зламати наш дух. Але їм це не вдасться. І знаєте, що наймерзенніше у цій ситуації? Що в той час, коли Російська Федерація завдавала терористичних ударів по Україні і вбивала людей у своїх домівках, американський президент Дональд Трамп на саміті Великої Сімки виправдовував вбивцю і пояснював, чому ж це все відбувається.
Большая семерка когда-то была большой восьмеркой. Барак Обама и человек по имени Трюдо не хотели, чтобы была Россия. И я сказал, что это было ошибкой, потому что сейчас не было бы никакой войны, если бы Россия была в составе группы. И не было бы войны сейчас, если бы Трамп был президентом 4 года назад. Но этого не случилось. Раньше это была большая восьмерка, а 8-9 лет назад они выкинули из нее Россию, что, как я думаю, было большой ошибкой.
Насправді Російську Федерацію і викинули із Великої Вісімки саме через те, що та розпочала війну з Україною.
Це сталося одразу після анексії Криму. У березні 2014-го РФ формально виключили із міжнародного клубу. Кіріл Дмитрієв, це переговорник зі Сполученими Штатами від Кремля, він в захваті від заяв Трампа. В цілому, як і вся російська пропаганда.
Трамп открыто назвал изоляцию России стратегической ошибкой и заявил, что «Большая восьмерка» вообще-то была более перспективным форматом, чем «Большая семерка».
Президент США Дональд Трамп заявил, что исключение России из G8 было ошибкой. Это важный сигнал в пользу многополярного мира и конструктивного диалога. Россия – один из ключевых игроков на глобальной арене, без участия которого невозможно решение важнейших международных задач. Трамп также заявил, что американские санкции дорого обходятся американскому бизнесу и надо дать шанс мирным переговорам.
Так, Трамп справді сказав, що не хоче запроваджувати санкції проти Росії, бо це, уявіть собі, дорого обходиться для США. Виходить, що всі загиблі українці допомогли зекономити американські гроші.
Вы говорили, что можете ввести санкции против России. Почему вы ждете? Почему не вводите санкции сразу?
Потому что я жду, чтобы понять, будет ли подписано соглашение или нет. И не забывайте, санкции стоят нам очень дорого. Когда я накладываю санкции на страну, это обходится США в огромные деньги, просто колоссальные суммы. Речь не о том, чтобы просто взять и подписать бумагу. Мы говорим о миллиардах и миллиардах долларов. Санкции — это не так просто, это не улица с односторонним движением.
Вернуть Трампа в русофобский строй попытался Макрон. Президент Франции заявил, что получил позитивный ответ по поводу возможного ужесточения американских антироссийских мер. Однако Трамп публично унизил Макрона. Он написал в своей соцсети, что жаждущий внимания президент Франции всегда и все понимает неправильно.
Трамп прямо стає співучасником російських злочинів, але при цьому він все ще претендує на Нобелівську премію миру. Тож, можливо, це ще така гра з Путіним? Бо давайте подумаємо логічно. Трампу зараз не настільки цікава Україна, як угода з Іраном. І Путін був потрібен американському президенту, щоб допомогти укласти ядерну угоду з Тегераном. Цим Кремль, звісно, користувався, посилював свій терор і розумів, що зараз Трамп ну точно не буде тиснути на Москву. Ну бо ж Путін має бути посередником. Не випадково у двох останніх телефонних розмовах вони говорили саме про Іран, а не про Україну.
Вы знаете, что за последние несколько дней Путин провел целый ряд важных международных телефонных разговоров. Он говорил и с господином Нетаньяху, и с господином Пезешкияном, и с президентом Трампом.
Россия сохраняет свою готовность при необходимости оказать посреднические услуги, в том числе остаются на столе те предложения, которые ранее были изложены президентом Путиным в предыдущий разговор с президентом Трампом. В этом плане готовность и желание России остаются. И при необходимости все это может быть не реализовано.
Але ж ми бачимо наступне, що Путін ніяк не допоміг Трампу з угодою по Ірану. Знову його кинув та використав. Не виключаю, що російський терорист ще й навпаки допомагає Ірану. Вони ж союзники. До речі, заступник глави МІД РФ Сергій Рябков звернувся до Вашингтона і взагалі заявив, щоб той утримався від надання прямої військової допомоги Ізраїлю і навіть від спекулятивних заяв. Оце так поворот. Цікаво, як відповість на це все Трамп. Чи Путін зараз знову його зацілує і доні розтане?
Им нужно для этого склонить Трампа на свою сторону. Вот тут идет, понимаете, зацеловать его как. То есть что-то ему предложить, что-то сделать, все что угодно. А нам тоже надо это. Вот самое удивительное.
Зацеловать?
А любым способом, но лишь бы он не был с Западом. Я вам уверяю, потому что я объясняю простую вещь.
Так, господин Журавлев, каждый говорит за себя. Я зацеловывать Трампа не стану.
Вопрос не в этом. Послушайте.
А в чем?
А в том, что если придется все-таки столкнуться с Западом, то лучше с ним сталкиваться не с коллективным.
Вообще скандальное заявление в России по нынешним временам и опасное.
Не с коллективным Западом.
Путін завжди щось обіцяє, а потім свої обіцянки порушує. Путін завжди каже, що допоможе, а в результаті лише використовує на свою користь. Так само і з американцями. Він просто тримає їх за дурнів. Хтось із оточення Трампа це вже, мабуть, починає розуміти. Бо цього тижня Вашингтон скасував черговий раунд американсько-російських переговорів, які мали відбутися у Москві.
Но судя по тому, что сегодня Соединенные Штаты Америки перенесли очередной раунд дипломатических переговоров с нашей страной, у Дональда Трампа возникли какие-то вопросы в наш адрес. Ведь перенос дипломатических контактов – это всегда выражение неудовольствия. Да, Россия отреагировала спокойно. Надеемся, что эта пауза будет не длинной.
Помічник Путіна Ушаков каже, що Сполучені Штати Америки, мовляв, запропонували Росії взяти паузу у двосторонніх переговорах щодо, так би мовити, нормалізації відносин. Це, мабуть, чи не єдине, що за останній час зробили американці проти росіян. Але майже так само вони вчинили і щодо України. Ну, не американська делегація, а сам Дональд Трамп. Бо на саміті Великої Сімки він мав зустрітися із Зеленським. Але раптово, достроково покинув цей саміт, начебто через загострення на Близькому Сході.
Який посил, який меседж ви відправите адміністрації Трампа щодо того, щоб, так би мовити, приборкати російського президента?
Вони чують щодо санкцій.
Коли у нас була зустріч в Ватикані з президентом Трампом, ми почули одне одного. Ми говорили і про банківський сектор, Shadow Fleet, а так, тіньовий флот, а також ми говорили з ним про ціни на нафту. І для нас дуже важливо обмежити ціни на енергоресурси руських, саме price cap, тому що це головний для нього дохід. Ви бачите, що відбулося. Ізраїль бив по Ірану, ціни на нафту ще підскочили. Тобто є багато всього, що відбувається не тільки у нас тут, в Європі, але що впливає на потім безпеку Європи. Я вважаю, що Путін не хоче закінчити війну. І в кінці кінців він обдурить Трампа. Ви побачите це. Всі, весь світ це побачить. Він така людина. І він готовий до якихось кроків, деескалації тільки, якщо буде під сильним тиском. По-іншому ніяк.
Ймовірно, США зараз готуються вступити у війну проти Ірана. До речі, саме через це у Трампа назріває новий внутрішній конфлікт. Телеведучий Такер Карлсон, ну той, який брав інтерв'ю у Путіна і був палким прихильником Дональда, категорично проти війни з Іраном, бо це призведе до краху американського впливу у світі та, як він говорить, фактичного завершення президентства Трампа.
Я действительно боюсь, что моя страна будет ослаблена этим.
Really afraid that my country is going to be further weakened by this.
Я думаю, что мы увидим конец американской империи.
I think we're going to see the end of American empire. Obviously, other nations would like to see that, and this is a perfect way to scuttle the USS America on the shoulders of Iran.
Очевидно, другие страны хотели бы это увидеть, и это идеальный способ потопить Америку на шоу Ирана.
But it's also going to
Президент США Дональд Трамп у відповідь назвав Карлсона божевільним.
Кто-нибудь объясните, пожалуйста, чокнутому Такеру Карлсону, что у Ирана не может быть ядерного оружия.
Але бачите, як цікаво, коли Карлсон фактично виступає на підтримку Ірана, Трамп його одразу привселюдно обзиває. А от коли росіяни прямо підтримують Іран, свого союзника, і засуджують Ізраїль та Сполучені Штати, то американський президент продовжує розповідати про хороші відносини з Росією.
А чем провинился Иран? Ну, просто реально. А что такого сделал Иран? Иран на кого-то напал? Иран совершил политическое убийство в других странах? Ну, вот просто реально мне интересно. Вот что сделал Иран?
Це вам для розуміння, яка лицемірна позиція Сполучених Штатів Америки. Втім, як би там не було, варто розуміти, Україна довела свою відданість мирним зусиллям. Російська Федерація не здійснила жодного конструктивного кроку до миру та продовжує відкидати пропозицію США щодо тривалого припинення вогню, уникає зустрічі лідерів та виставляє неприйнятні ультиматуми. А замість переговорів Російська Федерація лише посилює свій терор, обстріли та вбивства цивільних людей. Кожна така хвилина зволікання з жорсткими рішеннями коштує українських життів.
Тож не піддавайтеся ворожій пропаганді, дотримуйтеся інформаційної гігієни та довіряйте лише перевіреним джерелам інформації і силам оборони України. З вами була Анастасія Норіцина. Побачимось!